Мої вітання всім, хто дивиться час у цій порі і дізнається про події разом з нами. Сьогодні у суботньому випуску ви дізнаєтесь про таке. Отруйне сусідство. Жителі Визниці побоюються бочки з хімікатами. Норовлива річка. Загроза паводку на Боржаві. Пожежа в ліфті. Тривожний дзвоник для жителів багатоповерхівок. Випускники-інтерни. Медичне поповнення на Закарпатті. Кохання сюрпризом. Як вберегтись від венеричних захворювань. Шкідливі морози. Як не стати жертвою мінусової температури. Боягуз не грає в хокей. Справжні чоловіки зійшлися в аматорському двобої. Одного з активістів автомайдану Дмитра Булатова намагаються арештувати у клініці, де він перебуває на лікуванні, заявили опозиційні народні депутати. Між тим у міліції заявили, що співробітники правоохоронних органів проводять слідчі дії з активістом Дмитром Булатовим, якого на днях знайшли після викрадення. Водночас у п'ятницю стало відомо, що Дмитро Булатов, Олексій Гриценко та Сергій Коба оголошені у розшук. Про це йдеться на офіційному сайті МВС. У МВС відхрестилися від вогнеметів. Спецзасоби «Джміль» та «Джміль-М», якими планують доповнити перелік спецзасобів, що перебувають на оснащенні органів внутрішніх справ, насправді є патронами з газовою гранатою сльозогінної дії. Про це заявили у прес-службі Міністерства внутрішніх справ. Зокрема, спецзасіб «Джміль» використовується для масових заходів, «Джміль-М» – для спеціальних операцій.
Это дало возможность автономно решать задачи огневой поддержки обороны могущественных боевых в 1,5-2 раза без изменения габаритно-весовых характеристик.
До відома, реактивний піхотний мобільний вогнемет «Джміль-М» використовується військовими підрозділами радіаційного, хімічного і біологічного захисту сухопутних військ Росії. Призначений для знищення живої сили супротивника, здатний вражати на значній відстані.
По заказу сражающими факторами боеприпасов являются весовой поле и зона избыточного.
Прицільна дальність стрільби до 800 метрів. Народний депутат Віктор Балога так описав суспільно-політичну кризу в країні. Незабаром уже всі забудуть причину, через яку в Україні розпочалася криза. Бо спочатку народ вийшов на Майдан проти непідписання асоціації з ЄС, а вже 1 грудня майже весь Київ піднявся проти жорстокого побиття студентів. 16 січня Верховна Рада прийняла диктаторські закони, а вже 19 січня люди піднялися за власну гідність і право вільно висловлювати свої думки. 22 січня влада вбила першого активіста, і вже наступного дня почалися повстання навіть у тих регіонах, де євроінтеграція, через яку розпочався Майдан, не користується абсолютною популярністю. Уже зараз народ бореться з бандитизмом, який присутній у бізнесі, в державних структурах та в міліції, який став головним почерком у роботі сьогоднішньої влади. Тому зараз ми маємо в Україні саме антикримінальну революцію, заявив Віктор Балога. Жителі мукачівського села Верхня Визниця б'ють на сполох. Багатотонна цистерна з аміачною рідиною, такий собі спадок з минулого, нині може стати причиною екологічної катастрофи місцевого масштабу. Люк від цистерни викрали невідомі. Відтак ємність, де ще є залишки міндобрив, поступово наповнюється дощовою водою та снігом. Якщо отруйну рідину найближчим часом не відкачати, вона може перелитись через край та потрапити у місцеві струмки. А тоді вже наслідки можуть бути трагічними.
Про те, що до цієї цистерни краще близько не підходити, тут знає кожен. Хоч запах аміаку й невідчутний, його розбавляє свіже гірське повітря. Та все ж краще не ризикувати. Отрута є отрута. Місцеві жителі розповідають, ще за часи колгоспу в цій багатотонній бочці тримали мінеральні добрива. Залишились вони тут і донині.
Це аміачна вода. Раніше, коли при колхозах підкормлювали кукурузу, підкормлювали трави. Це ж така рідина, як наподобі це аміачної селітри, це коли ж у нас тепер є аміачна селітра, підкормлюємо тими. А раніше саме більше використовували аміачну воду, це вносилося під кукурузу, під всі сінокоси і всі водою поливали. За те, що її сюди привезли.
Багато років герметична цистерна місцевим клопоту не завдавала. Та після того, як хтось зазіхнув на безкоштовний металобрухт, небезпека стала очевидною.
Вже її хотіли викрасти. В один прекрасний час вже привезли сюди, були ці, як сказати, автоген, все, і її вже, як бачили, ви вже розрізали. Ну тут зійшлися, вони ж вже запустили воду дорогою. Значить, було вже на гарячому спіймано цих людей, які хотіли це зробити.
Після першої спроби пошматувати цистерну селяни шви заварили, та мисливці за металом не зупинились. Буквально 2 тижні тому знову були спроби бочку розрізати. Цього разу невідомим таки вдалося украсти люк. Відтак дощова вода та сніг тепер спокійно потрапляють всередину ємності та поступово її наповнюють.
Ця ємність представляє дуже небезпечний об'єкт. Рядом село знаходиться, вона буквально 200-300 метрів від села. Нижче цього села знаходяться керниці, звідки люди безпосередньо беруть питьову воду. Багато дітей. Вже були такі чутки, що хтось захворів. Ну, наразі ще нема таких дійсних точних даних, що люди якісь дійсно були хворі. Ну, мені здається, що якщо цю проблему не вирішити у цьому році, то слідуючі, наступні і наступні роки це приведе до великої катастрофи.
Небезпечна цистерна нині фактично належить колективному сільськогосподарському підприємству. Бочку КСП отримала у спадок від колгоспу. Та от що з ним робити, вочевидь, досі не вирішили. На місцевому рівні селяни питання розглянули, та поки достукатись до власників так і не змогли.
Розглядалося питання це на виконкомі на рахунок цієї бочки, обговорювалося, і виносилося на сесію, теж обговорювалося на сесії, щоб звернутися до теперішніх керівників колгоспу, щоб утилізували або забрали цю бочку звідси.
Люди кажуть, будуть звертатись до всіх інстанцій, аж поки про їх проблему не почують та нарешті не вирішать.
В режимі очікування жителі Дубрівки, що живуть поблизу однієї з найнепередбачуваних річок області, Боржави, з острахом стежать за прогнозами погоди. Сніг та плюсова температура за годину може перетворити спокійну річку у бурхливий потік і вигнати селян зі своїх будинків. Як і чи можна взагалі вирішити болюче питання, знають мої колеги.
Від будинку пані Мирослави до річки рукою подати. Вона перша відчуває на собі норов Боржави, хоч її житло і знаходиться на 5 метрів вище рівня води. До регулярних паводків звикла, навіть жартує з цього приводу.
Так, ловиться риба. Туй, вода вже туй.
Як витримує фундамент будинку часті паводки, навіть не уявляє. Каже, що найнеобхідніші речі та документи завжди складені і на поготові. Щоб не прогавити час ікс, місцеві постійно стежать за прогнозом погоди. Теперішні погодні умови їх аж ніяк не заспокоюють. Сніг та плюсова температура – небезпечна комбінація.
А в горах кить великий сніг, а піде потепління резкое. От тоді вода підніметься так, що тут взагалі все затопить усе.
Якщо по праву сторону річка топить усе на своєму шляху, то з лівої відбирає від людей угіддя та майно. За останні 10-15 років русло змістилося на 100 метрів.
Цей островок мав 30 метрів ширини. Зараз він має 130. Тобто ріка змінила русло і ліву сторону по ходу річки Боржави, там знаходиться велика розтока села. Значить, воно підтоплює і капітально. Вода піднімається у нас по рівню на 7 метрів, 6 метрів, рівень ріки піднімається. Відповідно, воно забирає у людей частину сільськогосподарських угідь, майна частину.
Імовірність несподіваного підйому води тримає в напрузі людей на обох берегах. Та, як запевняє сільський голова, у найближчому майбутньому проблему спробують вирішити. Проект на 1 мільйон гривень уже майже готовий.
Проект для того, щоб вирівняти русло ріки, розширити його для того з подальшим використанням, щоб ріка собі текла плавно. Бо ви знаєте, якщо русло ріки вузеньке, значить піднімається тиск води, і вода із шаленою швидкістю движеться нашими селами.
Розширити русло річки планують за рахунок острівка. Частину ґрунту використають на укріплення берегової лінії, решту вивезуть. А на тій ділянці, що залишиться, планують облаштувати сільський пляж. Втім, коли випаде нагода реалізувати задумане, сільський голова говорити не береться. Нещодавно на вулицях обласного центру сталося ДТП з участю пішохода, до того ж дитини. Учениця 20-ї школи необережно вибігла на дорогу і потрапила під колеса машини. Аварія трапилася не на пішохідному переході, а на проблемній ділянці дороги, зазначають у ДАІ. Тож працівниками дорожньо-патрульної служби у загальноосвітній школі номер 20 в Ужгороді провели роз'яснювальні лекції серед перших-четвертих класів. Дітям розповіли правила дорожнього руху, як поводити себе у небезпечних ситуаціях і як правильно переходити дорогу.
Перше правило, яке ви маєте запам'ятати: через дорогу бігти не можна.
Діти уважно слухали урок про безпеку на дорозі. Основні правила школярі повторювали гуртом.
Потрібно переходити прямо.
В Ужгороді нещодавно горіла шахта ліфту у одній із багатоповерхівок. Рятувальникам вдалося оперативно загасити загорання. Про подію повідомили мешканці, які відчули різкий запах диму у своїх квартирах. Людей евакуювати не довелося. Як вберегти себе у подібних ситуаціях – далі в сюжеті.
Пожежа сталася у багатоповерхівці спального району обласного центру. Шахта загорілася вранці близько 10-ї години. Людей у ліфтовій кабіні не було, тому ліфт не довелося зупиняти. Мешканці під'їзду кажуть, що ліфт останнім часом працював без пошкоджень, а коли помітили задимлення під'їзду, одразу звернулися до рятувальників.
Поки що я не застрявала в ліфті, <laughs> все у нас було нормально.
На місце одразу виїхали два відділення вогнеборців та автодрабина. Відчинивши двері до ліфтової шахти, рятувальники погасили пожежу, тож розростання вогню не сталося.
Спостерігалося сильне задимлення, але евакуація людей не проводилася у зв'язку з її непотребністю. Пожежниками було загашено дане загорання, травмованих та загиблих немає.
Серйозне загорання оминуло багатоповерхівку, однак про безпеку у ліфті варто пам'ятати, кажуть рятувальники. Перш за все варто звертати увагу на пам'ятки із правилами, які в принципі вивішують на початку експлуатації об'єкта.
В підприємстві «Ужгород-Ліфт» розповіли, що пам'ятки безпеки повинні бути в кожній ліфтовій кабіні. Втім, у кожному другому будинку їх немає. Інженери розповідають, що люди самі здирають їх, однак потім можуть за це гірко розплатитись.
Перше правило – ніколи не заходити у шахту ліфта, де знаходяться електричні пристрої, застерігають у ДСНС. З ними можуть працювати тільки фахівці. Механізм тягачів ліфтової кабіни справді цікавий, однак аж ніяк не вартий можливих травм. Друге – завжди мати під рукою номер телефона ліфтера або натиснути червону кнопку в разі несправності. Краяни також знають, що палити в ліфті не можна.
Радив людям, щоб вони не курили у ліфті, тому що може виникнути через це пожежа. Так само не бешкетувати, не штовхатися і так далі, поводити себе.
Ну, там є написано, правда, саме головне, що кнопку нажати, так, виклик.
У спеціальних службах також попереджають, ні в якому разі під час різкої зупинки ліфта не відкривати самотужки двері кабіни. Потрібно дочекатися механіка і зберігати спокій.
У продовженні випуску програми «Час» на вас чекає наступне. Кохання сюрпризом. Як вберегтись від венеричних захворювань. Шкідливі морози. Як не стати жертвою мінусової температури. Боягуз не грає в хокей. Справжні чоловіки зійшлися в аматорському двобої. Медичні горизонти для випускників інтернів. Послідовників Ескулапа після тривалого періоду навчань чекає справжня польова робота у сфері медицини. Хтось працюватиме у лікарнях свого міста, дехто вже бачить себе у кращих клініках Європи. Планами на майбутнє ділилися з нашою знімальною групою.
29 випускників інтернатури УЖНУ стали повноправними лікарями.
Новоспечені лікарі, онкологи, пульмонологи, дерматологи, спеціалісти неврології, психіатрії, молоді та вже з амбітними планами і не для себе, а для медицини України загалом.
Досконалюватися завжди треба. І не є тої медицини, яка не йде вперед і не досконалюється. Так що це порядок денний. Ну, на жаль, основне те, що не всіх, як на мене, областях України на одному рівні медицина. Дуже потрібно багато спеціалістів, по яких не хочуть дуже деякі інтерни йти працювати по спеціалізаціям.
Кажуть, сьогодні не без проблем в медицині це і законодавча база, і фінансове забезпечення. Мають надію підняти вітчизняний рівень галузі здоров'я.
Звісно, що потребує, і в планах особисто в мене, ну, в кожної, я думаю, має особисто такі плани, щоб колись поміняти нашу медицину, тому що їй дуже потрібне вдосконалення, я так вважаю.
Багато з них вже знає, куди піде, хто в Воловець, хто в Сваляву. Дехто має плани на закордон, та тільки не Василь.
Абсолютно не планую, лише в Україні, тому що так, лише Україна, я патріот, працювати тут, лікувати наших людей, а не їхніх, і лише тут.
От Марті пощастило, вона буде лікарем в рідному Воловці, хоча й професія в неї не з найлегших – фтизіатр.
Ще з дитинства гралася іграшками, бачила себе лікарем, тому вирішила піти на медичний факультет, на спеціальність лікар, фтизіатр. Ну, фтизіатр це вже мені дали на розподілі. Так трапилося, що дали саме це.
Серед 29 інтернів 8 магістрів, на них покладають викладачі великі надії. До речі, вперше в історії навчального закладу захищали свої дипломи на іноземній мові.
Моральна розбещеність, випадкові статеві зв'язки, як наслідок гонорея, сифіліс або ж інші венеричні захворювання. І хоч зараз їх лікують, ці хвороби не дуже приємні. На відміну від звичайних інфекційних, венеричні хвороби не залишають після себе імунітету. І при повторному зараженні недуга розвивається знову. Які сюрпризи випадкового кохання можуть чекати людей, дивіться у нашому наступному сюжеті. Хвороби поведінки – так ще в народі прозвали венеричні захворювання, а їх причина у наш час – неправильна поведінка певної частини людей та випадкові статеві зв'язки.
Зараз більш прийнятий термін захворювання, що передається статевим шляхом. Воно включає в себе велику групу захворювань, є класичні венеричні захворювання, які всі знають, це сифіліс, це гонорея, це трихомонадна інфекція. Але окрім того, зараз багато діагностується і багато уваги приділяється таким інфекціям, що передаються статевим шляхом, як хламідійна, мікоплазміна, уреаплазміна. Ми спостерігаємо зростання значної кількості вірусних захворювань, які передаються статевим шляхом.
Найбільш вірогідний та поширений шлях передачі венеричних захворювань – статевий. На відміну від звичайних інфекційних захворювань, венеричні не залишають після себе імунітету і при повторному зараженні недуга розвивається знову. Без медичної допомоги людина вилікуватись не може і хворіє на неї все життя.
Симптоми венеричних захворювань – річ доволі неоднозначна, тому щоб точно встановити діагноз, спочатку потрібно здати аналіз крові і вже тільки після результатів розпочати повноцінне лікування.
Та лікарі венеричні захворювання до категорії смертельних не відносять. Їх можна вилікувати, однак краще це робити на початкових стадіях хвороби.
Все залежить від того, наскільки людина вчасно звернулася, чи є ускладнення цієї інфекції, чи немає. Від кваліфікації лікаря, я думаю, що цими інфекціями мають займатися лише венерологи.
Державна система боротьби з венеричними захворюваннями працює ефективно. Медичні працівники мають сучасні методи і засоби діагностики лікування венеричних захворювань. Проте часто пацієнти намагаються приховати джерело і обставини захворювання, а це, в свою чергу, ускладнює боротьбу з хворобою.
За 2013 рік в області було зафіксовано 120 випадків захворювання на сифіліс. Для порівняння, у 1996 році на Закарпатті було більше 1500 звернень.
Безумовно, заробітчани заносять інфекції, що передаються статевим шляхом, це є факт. Але мене тішить той факт, що зараз дуже часто людина після того, як була на заробітках, перш ніж піти в сім'ю і мати сексуальні контакти в своїй сім'ї, вона йде перевірятися, це є нормально, це є навіть модно, я би сказав, що знати про стан свого сексуального здоров'я.
Лікарі кажуть, найчастіше венеричні хвороби виявляють у заробітчан та людей, які ведуть невпорядкований спосіб життя. Обіцяні синоптиками морози врешті накрили Закарпаття. З кожним днем стає все холодніше. Та незвиклі до низької температури люди часто стають жертвами переохолодження. Як вберегти себе від морозів, які прогнозують до кінця зими, розповість Мар'яна Мартин.
Нарешті закарпатці дочекалися справжньої зими. Все навкруги вкрито снігом, на термометрах зберігається температура з позначкою мінус. Та от зима і мороз – це не тільки сніжки та санки. З настанням холодів відмічається збільшення випадків переохолодження та відмороження.
Обмороження можливе навіть якщо є 0 градусів температура. Тобто не обов'язково має бути дуже висока мінусова, ну, звичайно, якщо дуже високий мінус, так само може бути обмороження. Звичайно, загальні звичайні правила зберігання тепла, тобто надівання перчатки, якісь утеплення.
Все, що потрібно, одяг, як то кажуть, не по погоді. Довго пробути на морозі, відмороження в ваших руках в прямому сенсі. Пан Микола той, хто добре знає, що таке відмороження.
Отморожения были и уши, и ноги. Кстати, 71 год, 26 ноября, минус 27.
Сьогодні чоловік моржує, тому обмороження не боїться. Каже, шкіра вже звикла до холодів.
Надо разогреться, надо растереться, надо переодеться. Это уже система, да, которую, ну, лучше преподать. Но я на своем опыте это все прошел. И сегодня купаюсь, да. Мелкие обморожения, естественно, оберегаться нужно, конечно, закрывая уши.
Уши, носик, ножки.
От пан вже кілька днів поспіль сидить на морозі, причому не їсть і не п'є. Чоловік оголосив забастовку. При цьому, каже, почуває себе нормально.
Я ставив гарячу воду, воно мене так гріло, ну, знаєте, таке як ну, внутрі, ну, комбінезон, і внутрі між ноги ставив гарячу воду. Воно мене гріло, як скажемо, із ног на все тіло.
На Народній Павло не один щодня тут чергують і інші ужгородці. Тут і дрова, в бочках горить вогонь, а в чайнику кипить чай.
Гріємося, є у нас палатка, в палатці тепло, там є спеціальний камін такий, кофе, чай. Алкоголь у нас не разрешается строго.
Гарячий чай і ще раз чай – найкращий порятунок, запевняють майданівці. Такої думки і лікарі. Розповідають, існує міф, що обігріваючими функціями володіє алкоголь, але це неправда. Медики кажуть, варто уникати і інших поганих звичок на морозі. Не варто боротися з переохолодженням, розтиранням та гарячою водою.
Звичайно, гарячу воду не потрібно, це має бути тепла вода. Тобто, як наступало переохолодження поступово, то, звичайно, і відігрів має бути так само поступовий. Тобто не треба зразу форсувати. В народі роблять, вони пробують розтирати снігом або ще розтирати. Це не показано, тому що ви можете травмувати цю тканину, яка стала більш вразливою, і розтирання не показане.
До кінця зими ще місяць. За прогнозами синоптиків, морози ще попереду. Тому треба пам'ятати правила. Голодний шлунок не сприяє виробленню енергії, необхідної для боротьби з холодом. Як тільки кінцівки почали замерзати, негайно ж починайте рухати ними. У холодну морозну погоду потрібно одягатися відповідно. Уникайте тісних речей, тепло ж утримується між шарами одягу за рахунок повітря. Вживати багато вітамінів, а в разі, якщо вберегтись не вдалося, зверніться до лікаря.
Один білий, а інші сірі. Чотири поважні лебеді з'явилися на Ужі в обласному центрі. В перших місяцях зими птахи плавали річкою та тільки подалі від людського ока в бік району Радванки. Минулого ж року оселилися ближче до Боздоського парку, де теж мало народу. Вочевидь, цю зиму птахи вирішили похизуватись загалу, адже споглядати на них можна, гуляючи вздовж Київської набережної та набережної Незалежності. Пернаті символи відродження, чистоти та благородства в Ужгороді доволі часті гості, особливо в зимовий період.
Лебеді в нас прилітають і відлітають, але качки бувають цілий рік. Так що тут чудовий край, теплий край, знаєте, так що тут питань немає.
Пропливають поважно в пошуках їжі біля вже звичних жителів Ужа качок. Жителі міста зупиняються подивитись на красенів. Хтось фотографує, хтось підгодовує. До речі, спеціалісти радять для збереження їхнього здоров'я не підгодовувати птахів, особливо білим хлібом. Це може призвести до розладу печінки. Якщо все-таки кортить підкормити птахів, то краще оберіть капусту чи пшеницю. Боягуз не грає в хокей. Не знайшлося таких серед учасників аматорського хокейного турніру, який відбувся в Мукачеві. Ветерани і молодь мали змогу позмагатися за лідерство та продемонструвати свою майстерність. А поціновувачі цього справжнього чоловічого спорту насолодитися динамічним видовищем. Ірина Грабко з не меншим захопленням спостерігала за льодовим побоїщем.
Вони сильні, безстрашні та люблять хокей. Активно тренуються і іншим радять, пропагують зимовий вид спорту на Закарпатті. Те, що хокей в нашому краї все ж існує, доводять своїми досягненнями та організацією змагань. Тільки у Мукачеві та Мукачівському районі хокейних команд три – Росфигово, Паланок та Кендершово. Влаштували навіть чемпіонат, щоб визначити, хто з них сильніший. В першому матчі на льоду зустрілись команди Кендершово та Паланок. Пан Сергій в цей день участі у матчі не брав, бо грає за команду Росфигово. Та на ковзанку прийшов. Зізнався, не для того, щоб оцінити суперника, а підтримати обидві команди.
Честно говоря, я поподсказывал ребятам, и это все наши ребята, я им поподсказывал так свое мнение, как бы им лучше сыграть, потому что это же все равно наши ребята мукачевские. Подсказал одной команде, другой команде, чтобы как лучше, чтобы выиграла и та команда, и та. Ну, честно говоря, ни за кого не болею, потому что это все наши ребята. Я просто рад, что они сегодня хорошо играют.
Чоловік згадує, що 30 років тому хокей на Закарпатті процвітав. Той, хто полюбив цей вид спорту в ті часи, не зраджує йому і до сьогоднішнього дня.
Хоккей мне больше по душе понравился, и так всегда любил играть в хоккей, бежал играть, что даже иногда пошел играть в хоккей, коньки забыл дома. <laughs> Честно говоря, от большого желания. И это с детства, если, я так понимаю, сейчас молодежь привлечь к этому виду спорта, то это у них будет на всю жизнь. И мы хотим, чтобы наша молодежь не только там просто по городу ходила, а еще и занималась чем-то очень полезным и для здоровья, и вообще для будущей жизни.
Дітей, які захопились хокеєм, також вистачає. Тому як тільки завершиться змагання дорослих, їх на катку замінять діти. Хокейних дитячих команд дві – Паланок та Росфигово.
Мукачівська міська рада, виконавчий комітет підтримує ці заходи, адже ми маємо розвивати не тільки літні види спорту, чи футбол, чи баскетбол. Чудово, що зараз відроджується традиція хокею міста Мукачево. Тому є приклад чемпіонат міста серед аматорських команд, який сьогодні стартував. Мукачівська міська рада з задоволенням підтримує ці турніри, тому що це не тільки розвиток іде якби для дорослого виду, ну, дорослі займаються спортом, а також для діточок, щоб популяризувати цей вид спорту, здоровий спосіб життя.
Заручившись підтримкою міської влади та власним ентузіазмом, спортсмени пообіцяли і надалі проводити подібні чемпіонати.
Наразі це все, а вже завтра у підсумковій програмі «7 днів» Вікторія Росул підіб'є риску під новинами і розповість про головні події тижня, що минув. Сесійні рішення, ухвали обласних депутатів, народні ради, народовладдя поза законом, Євромайдан на Народній, протести, голодування та пікети. Це останній відеосюжет випуску. На цьому прощаюся з вами. У студії працював Юрій Павлешнець. Всього доброго. Бувайте здорові!